Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Тема уроку – лічба десятками, сотнями, задачі на спільну роботу. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Усна лічба. Допоможи конячкам обчислити вирази. До 900 додай 9. Буде 909. До 200 додай 30. І це буде 230. До 400 додай 40. 440. До 200 додай 20 і додай 5. Буде 225. До числа 80 додай 10. 90. До 600 додай 1. 601. 7 збільш у 6 разів і до результату додай 8. Це буде 50. 80 зменш у 10 разів і збільш у 5 разів. Це буде 40. Різницю чисел 100 і 10 зменш у 9 разів. Це буде 10. Молодці! Виконаємо завдання 580. Лічи десятками від 10 до 100. Почнемо 10, 20, 30, тобто кожен раз збільшуємо на 10, 40, 50, 60, 70, 90, 100. Лічи сотнями від числа 100 до 1000. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. Запиши як одне число кожну суму. Перевіримо. І ви записали такі числа. Розглянь записи і поясни, як знаходили, наприклад, суму. До 300 додати 400 – це буде 700, або 3 сотні додати 4 сотні – це буде 7 сотень. І різницю від числа 800 відняти 500 буде 300, або 8 сотень відняти 5 сотень, і це буде 3 сотні.
У завданні 583 обчисли з поясненням. До 400 додати 200 – це буде 600, або до 4 сотень додати 2 сотні – це буде 6 сотень. До 700 додати 100 буде 800, або до 7 сотень додати 1 сотню – 8 сотень. Від 900 відняти 400 буде 500. Або від 9 сотень ми віднімемо 4 сотні, і це буде 5 сотень. Від 500 відняти 400 буде 100. Або від 5 сотень відняти 4 сотні буде 1 сотня. До числа 300 додати 600 – це буде 900, і від 900 відняти 200 отримаємо 700. Або до 3 сотень додати 6 сотень, 9 сотень, і від 9 сотень відняти 2 сотні буде 7 сотень. До 500 додати 500 – це 1000, і від 1000 відняти 300 ми отримаємо 700. Або до 5 сотень додати 5 сотень – це буде 10 сотень, і від 10 сотень відняти 3 сотні буде 7 сотень. Виконаємо письмово вирази 584. До 300 додати 100 буде 400. І до числа 400 додати 7 ми отримаємо 407. До 200 додати 200 – 400 і додати 50 – 450. Від 500 відняти 200 – це буде 300, і до 300 додати 50 – 350. Від 50 відняти 10 – 40, і до 40 додати 600 – 640. До числа 449, щоб додати 1, при додаванні 1 ми отримуємо наступне число, тобто 450. При відніманні 1 у нас буде попереднє число. Від 380 відняти 1 буде 379. Прочитай масу кожної тварини, тобто кінь 600 кг, поні – це 200 кг і зебра 400 кг. Дай відповіді на запитання. Наскільки кілограмів поні легший, ніж кінь? Щоб порівняти, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Нам потрібно порівняти масу коня 600 кг і поні 200 кг. Тобто від 600 ми віднімемо 200 і на 400 кг поні легший, ніж кінь.
На скільки кілограмів кінь важчий тепер, ніж зебра? Кінь 600 кілограмів, а зебра 400. Щоб порівняти, нам потрібно від 600 відняти 400, і це буде на 200 кілограмів кінь важчий, ніж зебра. Яка маса коня і поні разом? До 600 нам потрібно додати 200, і це буде 800 кілограмів маса коня і поні разом. Яка маса коня і зебри разом? Нам потрібно до 600 додати 400, і це буде 1000 кілограмів або 1 тона маса коня і зебри разом. Постав ще два запитання за цим малюнком. Наприклад, на скільки кілограмів зебра важча, ніж поні? Нам потрібно від 400 відняти 200, і на 200 кілограмів зебра важча, ніж поні. Яка маса поні і зебри разом? До 200 додати 400, 600 кілограмів маса поні і зебри разом. Розглянемо задачу 586. Прочитай задачу. Одна вишивальниця вишиває 3 серветки за день, а інша – 2. За скільки днів вони вишиють 20 серветок, якщо працюватимуть разом? Розглянь схему до цієї задачі. У першій дії ми до 3, тобто 3 серветки, і додали 2 серветки, що вишила друга вишивальниця. Щоб дізнатися, це ми дізналися, що за один день вони разом вишиють 5 серветок. А за скільки днів вони вишиють 20 серветок, якщо працюватимуть разом? Нам потрібно 20 поділити на 5 серветок. Тобто за один день вони шили 3 серветки, а друга 2 серветки, і за скільки днів 20 серветок. Щоб відповісти на питання задачі за схемою, у першій дії ми дізналися, скільки за один день вони вишиють разом. До 3 додати 2 – це 5 серветок за один день вишиють дві вишивальниці разом. Щоб відповісти на питання, за скільки днів вони вишиють 20 серветок, якщо за один день вони вишивають 5 серветок, а 20 серветок за скільки днів, нам потрібно за схемою поділити. Отже, 20 ми поділимо на 5, і у нас отримається, що за 4 дні вони вишиють 20 серветок.
Розв'яжи задачу, скориставшись схемою. Тесляр за одну годину виготовляє 3 дерев'яні ложки, а його учень одну ложку. Скільки ложок вони виготовлять за 3 години, якщо працюватимуть разом? Скористаємось схемою. І у першій дії ми про що дізнаємось? Скільки вони разом виготовлять за одну годину, якщо тесляр 3 ложки, а учень одну ложку. І за 3 години, якщо за одну годину вони разом 3 і одну ложку, це 4, то у другій дії ми дізнаємося, скільки за 3 години. Отже, запишемо розв'язання. У першій дії ми знаходили до 3 додати 1, 4 ложки за одну годину виготовить тесляр і учень. Якщо за одну годину 4 ложки, а за 3 години ми 4 помножимо на 3, 12 ложок вони виготовлять за 3 години. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази і розв'язати задачу, подібну до попередньої задачі. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблучко до вашої роботи. На все добре вам, діти!